Я все життя мріяв бути кузнецом, хоча я скінчив горний університет. І я по першій спеціальності я інженер-конструктор горних машин. Ковальство то була і моя мрія. Я тим вже займаюся вже 35 років. Вот, я коваль художньої ковки вищого розряду, народний мастер декоративно-прикладного искусства. В водоканалі ми робимо різні штока для пожарних гідрантів, крюки, ломи, монтировки, хомути, ну все, що потрібно водоканалу. Треба просто попросту кохати свою професію, кохати свою працю, і вона не буде складна.